Три тисячі п'ятдесят кілограмів відмінного українського кулішу з м'ясом та салом. У Первомайському Харківської області встановили новий світовий рекорд під час ярмарку харчових підприємств «Терафест», що відбувся з нагоди професійного свята. Приготували найбільший куліш у світі під символічною назвою «Куліш миру».
Это самый большой объем каши, приготовленной в одной э, емкости. Никогда в мире еще никто не делал больше кулеша.
Організатори акції – компанія «Тера». Тут розповідають, встановити світовий рекорд вдалося завдяки участі різних регіонів України. Чавунний казан відлили у Донецьку, конструкція для казана із карпатських сосен, зерно з Полтавщини, тепло рук від харківських кашоварів.
Каша – это символ добра, здоровья и, конечно же, мира. Нашей стране нужен мир. Мы э, призываем все противоборствующие стороны сесть за стол переговоров и, э, скажем так, скушать кашу мира.
Унікальну кашу змогли скуштувати понад дванадцять тисяч місцевих мешканців.
Молодцы, ребята, повара. Я смотрю, одни мужчины варили.
Окрім рекорду, на ярмарку відбулося також вітання ветеранів харчової промисловості та благодійна акція. Усі виручені кошти підприємства Первомайщини, що взяли участь у заході, передали рідним онкохворих дітей.